На Рівненщині чоловік крав дерево і відключив лінію електропередач. сорокадворічний Віктор із села Новостав Рівненського району заготовляв дрова на зиму. Одне із дерев впало на високовольтну лінію та одразу ж відключилась. Так правоохоронці й дізналися про крадіжку деревини.
Днями на території Новоставського лісництва було скоєно незаконну порубку двох дерев. Під час незаконної порубки гіллям дерев зачепило лінії електропередач, що призвело до відключення даних ліній. Під час пошукових заходів було встановлено, що незаконну порубку скоїв місцевий житель сімдесятого року народження.
Чоловік тепер розводить руками. Не думав, що бажання запастись на зиму призведе до таких наслідків. Каже, зірвався сильний вітер, тож падаючи, дерево зачепило один провід.
Я валив дерево. Вітер подув і курнуло дерево, і пішло на високовольтні провода. Забрав пилку і, ну, злякався, забрав пилку і до хати пішов. Якби воно добре зачепило, то порвало повністю провода.
Відключення лінії електропередач збитків не завдало, а от за незаконну порубку дерев правоохоронці можуть притягнути Віктора до кримінальної відповідальності. Зараз вони саме вирішують, чи порушувати кримінальну справу.